Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо механічну класичну модель від швейцарського бренду TISSOT. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Годинник відноситься до колекції AUTOMATICS 3. На чорному циферблаті розташовані накладні сріблясті індекси, ті, що кратні трьом, подвійні. Біля них є хвилинна шкала з арабськими числами та мітками. Біля 3 годин знаходиться показчик дати та дня тижня. В центральній частині циферблату розміщено гільошоване коло, на якому присутній логотип TISSOT та напис «Automatic». В годиннику швейцарський механічний калібр ETA 2836 з автоматичним та ручним заводом, 23 камені, запас ходу до 38 годин. Механізм видно через прозору задню кришку. Круглий корпус діаметром 39 мм і товщиною 9,5 мм виконан із нержавіючої сталі 316L. На бокових гранях та вушках присутнє сатинування. Верхня частина дзеркально відполірована. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Комплектується годинник чорним ремінцем з телячої шкіри з тисненням під алігатора. Коштує ця модель 575 євро. Посилання лишаю в описі до відео. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!